Усім доброго дня. Сьогодні у нас буде цікаве відео, дуже цікаве. Ми дуже багато потратили часу на роботу над дозіровщиком сім'ян. У нас семена, на превеликий жаль, ішли пучками, плівками випльовувались. І, чесно сказати, практично там до пів метра були просіви, потім пучок, просіви, пучок. Зараз ми дуже багато потратили часу, я все покажу, що ми модернізували, що ми робили з цією катушкою. Намучились, звісно, так цікаво. Довгенько мучились, але зробили, таки зробили. Зараз поїдемо, покажу результат того, що ми зробили. А потім в кінці покажу, що ми робили, для того, щоб ви могли так само собі, скажімо так, оперативно виправити недоліки, оперативно виправити їх і сіяти з більшою якістю. Якщо у вас така сівалка є, я думаю, що дивляться саме ті, у кого є така сівалка або хто хоче придбати. Ну, вам буде цікаво, так що дивіться далі, зараз все покажемо, їдемо. Я вам показую все, як воно є. Побачимо кожну насінину, всю розстановку, все-все-все, з налаштування, все буде. Дивіться далі. До зустрічі. Загружаємо добрива. А, вибачаю, загружаємо посівний матеріал. Добриво тільки що загрузили. Зараз узнаємо, скільки влізло добрив, і узнаємо, скільки влізло посівмата. Оце так, під'їжджає. В принципі, достатньо місця тут, щоб під'їхати. Були опасіння про те, що це крило в розложеному стані не даватиме під'їхати для загрузки трактору. Все тут вистачає, стріла попадає, все тут класно, питань немає. Зараз заліземо, узнаємо, що ми загрузили. О, нічого себе, тут уже почти повний, да? Скільки сюди влізло? Це один бег?
Один. І там один.
Тобто один бег 800 кілограм виходить.
Ну, тонна влізе.
Ну, тонна влізе, ще тут ось трошки є і там. Желательно беги тонніки робити, так я розумію. А тут 500 кілограм влізло, ну більше бег ще не впрем, ні?
Не влізе.
Угу. Так, ну що, у нас ось добрива, соя.
Туди десь ще.
Зараз ми калібруватися будемо без нього. Да, все, йдемо калібруватися. Йдемо калібруватися вже в бойових умовах, з повними бункерами. Зараз калібруємося і виїжджаємо сіяти. Будемо дивитися, як це все відбувається. Все побачите, слідкуйте обов'язково. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь і коментуйте. Обов'язково коментуйте. Кому що подобається, кому що не подобається.
Ще раз про кетони. Кетони поставили. Не знаю, чи там було спеціальне місце заготовлене для них, але вони стали там просто як там і були. Дуже бомбезно. Все, побігли калібруватися. Рішили цей раз перекалібруватися без воздушного виходу, а напряму із дозатора. Так, поставили, Петро Іванович? Отлично. Так, і поїхали. Що там наш перший вал? Угу, старт. Тут старі калібровки. Отлично. Ось наші віса. Тара тут уже є, якщо що. Тут трошки незручно, тому що дуже сильний поток і треба мішок, по ходу, льняний, щоб хорошо повітря виходило. Якщо повітря виходить повільно, то <laughs> починає соя вилітати, а це ж уже погрешність калібровки. Так що сервісники нам порекомендували її калібрувати таким чином. Получається, знімаєте нижню трубу, ось вона знята. Ось вона знята, і отак от калібруєте. Ось таким чином. Зараз вона хвилинку викидає, і тоді зараз на ваги. І так три рази повторюємо, і тоді. О, все, накалібрувалось. Так, давайте я потримаю. Ага. Держу. Угу.
Так, а там не налью.
Там якраз тара. Все, есть. Так, 21 240. Отлично. А у нас там було. Скільки ж у нас там було? Так, 21 240, а у нас 20 600 було. Бачите, вже неправильно. Так. Так. Я розумію, що процес калібровки вже був у відео, і може буде не так цікаво дивитися це все, але все одно це робиться і неважко засняти, неважко показати лишній раз, як це все відбувається. Може, комусь стане в нагоді, може, хтось щось піддивиться, щось гляне. Ну так, кстати, набагато краще, ніж через оцю трубу. Набагато краще. Так, продовжуємо. І так, перший бойовий взльот. Все настроїли, наче все настроїли. Звісно, є приколи цікаві. Ну, вроді би зараз поборолися.
Цікаво працюють колеса прикатки. Дуже цікаво. Ага, не вистачає тиску в подушках, колесо проскальзує. Да, тиск в подушках малий. Треба більше тиску. Так, а циліндри. Циліндри всі засунуті. Да, тиск в подушках не вистачає. Реально колеса зверху. <laughs> Зараз будемо щось робити. Щось тут не те. Щось тут не те. Паралелограм в воздухі. Ага. Піднімаються крила. Чогось крило само починає підніматися. Зараз будемо виясняти. Трошки вимілили сівалку. До речі, оця прикатка краще працює, але вона по вологому ґрунту не дуже забивається більше. Але працює вона краще. Зараз вимілили, глибину трошки змінили. Подивимось, що воно дало. Чи залишить, чи ще вимілить, зараз побачимо. Так, беремо який-небудь рядок, не затоптаний трактором. І починаємо шукати. Так. Уже бачимо сою, ось вона. Але треба висоту подивитися. Тобто треба. Опа, ще. Я б сказав би, що мілкувато. Так. Угу, ось соя. Є соя, але я б сказав би, що мілкувато вона йде. Треба обережно знайти її в шарі ґрунту для того, щоб чітко побачити її залягання, так скажемо. Те місце, куди вона потрапила. Це не воно. Так. Так.
Так, добрива я бачу, ось добрива. А сої щось ми не бачимо. Ось вона соя, ось якраз, щоб її було видно, і від неї треба поміряти глибину 5 см, 4-5. От ставимо на неї 4-5 см. В принципі, нормально. Зараз поряд також знайдемо. Угу. Тут трошки мілкувато. Не всі рядки йдуть однаково. Є трошки ефект задніх рядків. На них трошки більше землі, ніж на передніх. Це є. Це таке є ось соя. Ага. Так. Треба знайти її чітко в товщині. Ви, мабуть, думаєте, що тут за норма, якщо і сою можна шукати хто зна скільки. Тут справа не в тому, що її не знайдеш. Справа в тому, що дуже в ґрунті соя знаходиться якби так розкиданою. Не, монодиск сіє так, що вона йде чотенько по одній бороздочці. Тобто ви знайшли отут сою, тоді знайшли отут сою, і чітко отак ви її будете шукати. Тут же, якщо я прорию, тут такого не буде. Ну це ж і не монодиск, скажімо так. Ну, тобто ось соя була, там також 4 см. В принципі, норма. В принципі, норма. От. От чітко по цьому рядочку я буду йти, але знайду її трохи далі. Так. Ага, ось вона. Ось соїна. Ну. Пойдет. Все є. Все сіється. З глибиною треба погратися. Зараз, коли ми вийдемо на нормальну робочу швидкість 8 км, тоді буде видно трошки проблема з крилом. Якщо бачите, крило, ну це гідравліка трактора глючить, крило само піднімається. Треба його, виходить, потоком трошки піддавлювати. Піднімається, і тоді сошники йдуть вгорі. До речі, звертайте на це увагу, дуже серйозна штука. Якщо чуть-чуть приподняте крило, тут, наприклад, практично непомітно, що воно приподняте, але одразу оцей сошник вгорі йде. Оцей сошник крайній, просто вгорі. І все. Дуже уважно.
Звертайте увагу. Так. Ще що хотілося сказати. Є отакий ефект. Тобто від нього нікуди не дінешся, що є, то є. Тобто ззаді їде колесо, воно затоптує рядочки. З цим нічого не поробиш, але подивимося, я думаю, що з сходами буде все нормально. Хоча ґрунт тут такий, скажімо так, має ущільнення. Ну, побачимо, все побачимо. Все побачимо, все буде видно. І так, по ітогам вимілили. Коротше, ми з трубочкою бігали, зверху розсипалось насіння і... Коротше, з трубочкою не виходить, тому що дуже розлітається, ми можемо не знайти його. Рішили підняти один рядок, убрати прикатку і таким чином знаходить насіння, семена, так скажем, в ложе, в посівному ложе. І виходить, дивимось на рівномірність. Незважаючи на те, що увеличили ми кількість обертів, так скажемо, завдяки модернізації катушки, все одно у нас нема рівномірності. Чому, я не розумію. Зараз будемо розбиратися, але це не діло тут. Реально, ось дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. При цій нормі повинно бути, ну, грубо говоря, якщо рівномірно розподілити, 10 см між насінинами. Ну а тут пучок, пропуск, пучок, пропуск. І так постійно. І так, на жаль, постійно. Ну, і чому, до речі, і кинулися дивитися на цю всю штуку? Тому що коли перший раз посіяли, ми дивимося в рядочок, а в рядочку, ну, щось то є насіння, то нема, то є, то нема. Ми не можемо її знайти. Чудне, странне, думаю, як таке може бути? То сіє, то не сіє. А тоді, коли вже почали розбиратися, ми зрозуміли, що тут є проблема із рівномірністю. Зараз ще раз будемо шукати. Ну, ось хлопці проїхали, рядочок є. Забув лопатку, вибачайте. Так. Дивимось. Соя є одна. Ой, вилетіла. Ладно. Поїхали далі.
Так, нема. А сошник то наш піднятий. Ах, так, зараз полию трошки. Так, шукаємо. Поїхали. Так. Есть. Що ми знаходимо? Раз, одна. Ложим. Друга. Ложим. Так.
На что похоже?
Щас дивимося. Якраз колупаю, якраз колупаю. Похоже, що те же саме. Ага. Слушай, а ти що, норму увеличив чи що? Ой-ой-ой, це вже дуже багато.
Ну, надо было понять. Это 300.
Оце 300 кілограм.
Да.
Понятно.
По оборотам похоже.
Угу. Ой, ні, тут це багато дуже, да. Надо, давай
Но мне надо было понять, как он наоборот считает.
вертаємо на 80. Тут то понятно, якщо 300 кілограм, то, ну, конечно, тут рівномірність є.
Вот тут 300, вот там 30. Разница в 10 раз в оборотах. Ну так, на глазомер. По секундомеру в голове.
Ага, зрозуміло. Зрозуміло. Ну давай, давай 80. І ще раз запускаємо, да?
Вот тут глянь, до 30 було все.
А 30 я взагалі не побачу. Я не побачу 30, їх ти не откопаєш його. 30 кілограм. Отут?
30 це десь про 30 секунд до оборота. Да.
Ні, я тут нічого не знайду, це дуже мала норма. Ні, щось знаходжу, дивіться сразу.
А, нашел.
Раз. Одна. Ага. Так. Ні, ну це мала норма. Коротше, в чому прикол? Хлопці експериментували, збільшили норму у два рази. І не просто не сказали. Я думав, що норма 80 кг і стараюсь дивитися на рівномірність. А насправді норма була 300 кг. Тому такий ефект був. Зараз все поміняли, перекалібровують. Все поміняли, зараз будемо дивитися. Вибачаюсь за вітер, але по-другому ніяк. Просто ніяк. Так, поставили нову норму. 80 кг. Зараз ще раз дивимось. Так. Ну, думаю, що десь отут уже можна дивитися. А звідси? А чо?
А?
А чо звідси?
Ну, там он пока разгонится.
Ну да, давай, хорошо тут. Так, дивимось, що у нас виходить.
Есть один. Є другий. Так. Нема. Нема, нема, нема. Це добриво. Це добриво. Так, ще є. Це точно норма 80 літрів? Що то тут не то? Що? О, о, о.
Еще один, да.
Стоп, стоп, есть, есть. Це що тут? Так, поїхали далі. Добриво. Пусто. Так, есть. Опа. Ой-ой-ой. Слушай, щось, ну чесно, тут це не 80. Ніяк. Це щось
О, вся печаль. Ну, да, вот тут разложена эти все пропуски.
80. Так, це щось дуже густо. Ну, якщо тут нічого не буде метр, то тоді да, то тоді це. Да, це тоді так воно і є. Це добриво. Аби лінієчку ще б, щоб метровку положити, щоб видно було. Ну, можна повірити на слово, це метр. Десь оце. Оце десь метр. До сюди. Що ми бачимо? Ось іще. Ні, це добриво. Ага. Коротше, що ми бачимо? Початок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це на 20 десь сантиметрах, 30 сантиметрах. Ось тут пустота. Сантиметрів 40. Опять дві штучки. Далі пішли. Ні, рівномірності немає. На жаль, що тут не то. Щось тут не те. Нема. Рівномірності нема. Ось бачите, що у нас. Два ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Там дві штуки і опять пропуски.
Снимаю.
Нема рівномірності. Правда, ще не доставали сервіс по цьому питанню. Якось думали, що щось у нас з руками не те. Що зможемо самі це все виправити. Що щось не те з ручками у нас. Ну, зараз я бачу, що тут <clears throat> треба буде созванюватися, щось вирішувати.
Треба буде щось вирішувати. Ну, далі буде. Нічого тут смертельного в цьому немає. Сівалка сіє, все отлично, але потребує деяких невеликих модернізацій. І знову ж таки, це все дуже, скажімо так, суб'єктивна думка. Це мені так не подобається, що вона сіє, а може, комусь подобається, що вона так сіє. Може, для когось це нормально. Для пшениці, наприклад, це за глаза достатньо на 300 кілограмовій нормі 200, там, 300, вона буде сіяти просто бомбезно. А от на малих нормах є приколи. Ну, це не приговор. Це, думаю, що ми виправимо, все буде круто, і сервіс допоможе. І все виправимо. Ну, всім дякую за перегляди. Ставте великі пальці вгору. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь, бережіть себе.